Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. Тема сьогодні буде така, як опороси первісток і затримка їхня з тим же самим опоросом. А перед тим, як я почну, я запрошую вас поставити вподобання цьому відео, прокоментувати, підписатися. І така ось тема. Ну от в мене порісні свинки, у них вже сто дванадцять днів сьогодні. сто дванадцять днів. Що ми спостерігаємо? Може, спостерігаємо три дні в цієї нашої свинки такі маленькі капельки молока. Спокійно, спокійно, чого ти? Спокійнесенько. Маленькі капельки молока. І ми е, ну, ходимо і перевіряємо, чи бодай не почався опорос. Ну, але е, така річ — це звичайна річ. Ці капельки можуть бути і п'ять, і шість днів, і навіть тиждень можуть бути. Бачимо, що вона лежить спокійно і ще гніздо не формує. Хоча це ще не, ну, не показник того, що вона не буде пороситися. Що роблю я? Е, я чекаю до сто сімнадцятого дня. Мій календар, він е, в собі має сто сімнадцять днів. І я чекаю до сто сімнадцятого дня. Якщо на сто сімнадцятий день немає опоросу, я ставлю їм нуль цілих сім десятих мілілітра естрофану. І коли ми ставимо нуль цілих сім десятих мілілітра естрофану, на наступну добу має бути опорос. Може бути таке, що на наступну добу не буде опоросу. Це цілком звичайна практика. І тоді я ще раз повторюю нуль цілих сім десятих мілілітра естрофану, і опорос тоді вже буде по-любому. Але я вас застерігаю ні в якому разі не давати до опоросу, поки не почнеться опорос, поки не вийде перше порося, ні в якому разі не давати, не ставити окситоцин. До чого це може призвести? До розірвання матки, до того, що можуть померти плоди, які виходять, тому що йде скорочення матки. А матка має почати скорочуватись, коли вийде, ну, перше порося. Вона відкривається перед опоросом самим, і вже тоді, тоді, коли вийшло одне порося, можна робити і ставити окситоцин, там три мілілітри, чотири мілілітри, хто скільки там ставить, я знаю, ставлять і п'ять мілілітрів, все залежно від ваги порося. Ну, для первістки буде хватати три мілілітри. І тоді вже можна буде повторити через дві годинки, якщо опорос у вас затягується. Я знаю, що є відео на Ютубі, де є рекомендація естрофан колоти разом з окситоцином. Колись я зробив таку помилку і мав дуже великий клопіт. І я вам раджу не використовувати ні в якому разі окситоцин. Поспілкуйтеся краще з ветеринарами. Ютуби це ютубами, звісно, свинарі досвідчені теж все добре. Але нехай вам дасть таку пораду ветеринар. Ветеринари категорично проти використання окситоцину до початку опоросу. Ну і це, це норма.
Так що, друзі, я приходжу, перевіряю її на молоко. Е, беру до сосків, чи йде молоко, капельки маленькі, ні про що не говорить, але це вже нам говорить про те, що скоро має відбуватись опорос. Потім я дивлюся, чи в неї є потуги, тобто вона лежить, і от зараз вона лежить спокійно, потуг в неї немає. Ні в неї, ні в неї. Вони їдять, їдять вони нормально. А зараз ми ще даємо їм яйця і будемо яйця давати до сто сімнадцятого дня. І ще десять днів після опоросу також будемо давати по три яйця на добу. Водичку п'ють, опорожняються гарно, ніяких, ну, ніби питань до них поки немає. Тому будьте дуже уважні. Звичайно, первістки можуть переношувати і навіть тиждень. Тобто ми беремо сто дванадцять, сто двадцять, сто дванадцятий, сто двадцятий день ми чекаємо опоросу, але первістки можуть переносити навіть і до сто двадцять сьомого дня. Мені це не подобається, чесно кажучи. Потім такі, ну, важкуваті опороси, затяжні. Поросята народжуються кволі або взагалі мертві, повністю сформований плід. І не зрозуміло, чому це порося родилося мертве, але я не чекаю. Тобто сто сімнадцятий день і я ставлю естрофан. На першу добу ставлю естрофан, якщо на слідущу добу, на наступну добу немає опоросу, ставлю ще раз нуль сім естрофан і вже опорос сто відсотків у вас буде. Тому, друзі, не ризикуйте, не затягуйте з цим і не, ну, не проводьте експерименти, тому що опороси — це така, ну, така історія, знаєте, дуже-дуже вона така кропітлива, і до цього треба відноситись з самою, ну, самою, що не є, уважністю. Бажаю здоров'я вам і вашим поросяткам, бажаю легких та вдалих опоросів і саме головне, що вчасних опоросів. З Богом, до побачення. Україна переможе, Україна понад усе. Віримо в перемогу наших Збройних сил. З Богом.